Ой, слухай, класно! Я за кермом вперше.
Ага, моя машина.
Ну да, ну і що? Ось бач, і отримала права, а хтось мав сумніви. Ну що, поїхали?
Ага, Натусь, а може, просто посидимо в машині, відмітимо, отримала права, а потім поїдемо.
Влад, ну що ти? Мені ж хочеться попробувати. Але знаєш що? От ти мені пообіцяй, що ми поїдемо і ти не будеш нервувати. І взагалі, я поки що на твоїй машині, а коли в мене буде своя, я буду на ній. Влад, а зробиш мені класні номера?
Звичайно.
90, 60, 90, аби підкреслити мої достоинства.
А може, 130 на 130 на 130, щоб підкреслити твою реальність?
Влад, ну перестань. Все, поїхали. Пообіцяй, що не будеш нервувати.
Поїхали. Наташа, не газуй, не газуй, Наташа, не газуй.
Спочатку я машину заведу.
Дальше. Ні, не буду нервувати. Секундочку. Ні, не буду нервувати.
Ні, не буду нервувати, секундочку.
Ну,
Ну, з Богом.
Поїхали.
Наташа, не газуй.
Наташа, не газуй, не газуй, Наташа, не газуй.
Може, для початку я машину заведу?
Добре.
І взагалі, я від твоїх нервів вся спотіла.
А ти вимкни підігрів сидінь.
О, а чуєш, а що таке літаки смішні? Рррр. Це, мабуть, коли машина їде, значить рррр.
О, боже мій, як ти здавала на права?
Сама здавала.
То як?
Як, як? 400 баксів здала і здала. І взагалі, як я можу їхати на твоїй машині, коли тебе педалів не вистачає? В автошколі було три, а в тебе два.
Наташа, у мене автомат.
От тільки не треба мені угрожати.
Добре, все, поїхали. Чому ми не їдемо?
Не знаю, вона не їде.
З ручника зніми.
Що зніми?
Ну, для початку сумочку свою зніми.
Ой, да, сумочка.
Тепер машину зніми з ручника.
А де він?
Там, де коробка передач.
А вона де?
Там, де прикурювач.
Влад, досить говорити загадками.
Закрий бардачок.
Поїхали.
Ой, а я поїду?
Ой, а я тут проїду?
Да, приїдеш.
Ну вийди, подивись, я не розумію.
Ти що, не знаєш свої габарити?
Ти хочеш сказати, що я товста? Ну вийди, подивись, тобі що, важко? Перший раз за кермом, знаєш, що так важко зрозуміти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Цікаво, ти приїдеш?
Да, проїду.
Акуратно, но приїдеш.
Ну, я зараз постараюся.
Поїхали. Наташа, він їде назустріч, Наташа, він їде назустріч. Наташа, обережно.
Наташа, це трамвай, і він не об'їде. Наташа, не тормози, тормози, не тормози, тормози.
То тормозити чи ні?
Тормозити, ти що, не знаєш, куди їхати?
Та все я знаю, не варто мені підказувати. В мене он, якщо що, є GPS.
GPS у тебе є.
GPS у мене є.
Подумай головою, а не своїм GPS.
От включу його.
Включай.
Поверніть направо.
Ось бач, ніхто не кричить.
Я кажу, поверніть направо. Ти що, не можеш розпізнати, де право, а де ліво? Жах, хто тобі права тільки видав?
Так, стій. Ти не знаєш, куди їхати?
Я не знаю, куди їхати.
Кохана, їдь так, як кожного ранку на роботу.
От добре, що ти сказав, тепер так легше.
Поїхала. Куди ж ти в перехід поїхала?
Так, в метро я завжди так їжджу на роботу.